Ну що, друзі, звісно, не дивуйте, бо у нас зараз все таке по хаті. З Божою поміччю, з вашою допомогою, <laughs> з моїми молитвами я купила шнури, купила дріт. На дві бухти мені не хватило грошей. Ну, не то, що не хватило грошей. Я взяла одну повну бухту і тут 30 метрів. Бачите? Во. І, бо мені треба була і шпакльовка, і цемент. І почнемо ми робити з тих кімнат, які пострадали, які після пожара. Поняли як? Якщо мені вже не хватить сюди, ну то вже тоді буду доводити, бо вже ці дві кімнати треба теж доробити. Тобто я брала, поки не розчитуючи на ці дві кімнати, які менше саме пострадали. Де саме менше пострадало, воно буде робитися в саму останню чергу. <clears throat> Цей кабель буде кидатися від щотчика, получається, від автомата до коробки, до такої коробки. А з коробки на люстри розетки буде кидатися отакий. Він вже трохи менший, до півторачка. Цей 2,5, а той півтора. Поняли як? Во. Взяла 4 мішка, я взагалі взяла 5 мішків шпакльовки. Один мішок мені в магазині не додали, а ми так бігом спішили, бо приїхали з братом, магазин закривався. То брат буде в Деражні, він забере п'ятий мішок. 5 мішків я взяла. Ну, дали поки 4. Ну, взагалі є 5 мішків шпакльовки і мішок цемента. Мені треба мішок цемента, щоб закласти там двері одні. Вже як робиться, то вже заразом. Докупила ще два кольори таких. Так, ще валік під шпакльовку. Оці во якісь йолочки, чи як воно там правильно зветься, щоб провода піддержувати, поняли? Ну, не гвоздиками прибивати, а такою штукою їх. Во. Взяла дві тройних розетки. От розеток мало, ну дві тройних взяла. 52 гривні одна така штучка тільки. Це без розетки, це тільки одна ця коробочка, пластмаска. О, во самі розет. А, це выключатель. Три выключателя. Отаких теж брала. Саме дешевше, простеньке. О, і отакі во розетки брала. Ну, ця розетка, вона йде сюди, всередину. Цю штуку вставляється, поняли? Отак. О. А під них ще оце во, це, певно, щоб провода там були всерединки. Оця штучка ще, бачите? О, а це під выключателі. До штучки оцього.
Отак. І дві ізоленти брала отаких. Кажуть хлопці, м'яка, добра. Так, поки добре. Поки розеток мало. І, да, і все. Ну і осталося тепер люстри таке во понаходити. Поняли як? О. Поки я їздила, хлопці вже перейшли сюди. Вже вони отут деруть. О, вже потолок пішов в ход. Починають все приводити в Божий порядок. Бачите, як відрізняється, яке тут, яке там. Я зайшла і в хаті аж посвітлішало. Слухайте, аж на душі тепло стало. Зато вони, дивіться, які. <laughs> Всі білі. <laughs> Ви всі білі, всі в пилюки від тої. Всі в пилюки білі. Васька, диви, аж лице біле в нього зовсім. <laughs> О. Я в нашу сільську групу написала, чи нема ні в кого стекла, бо щось я не можу розібратися, що мені куди треба. Ще одне вікно десь в мене на дворі є. Одне ж побила я, звідти витягнули. Коротше, треба стекла мені. О. А завтра прийде людина, яка перед цим знімала в себе в хаті такі вікна, і в них є старі. Якщо вони підійдуть, вони мені їх віддадуть. Поняли як? То там будуть стекла.
А ти десь йому помощником продати шпаклівку.
О. Оця двері закладеться, цю двері ми будемо закладати. Не буде тут проходу.
Підсобник.
То буде ванна кімната, це все закладеться, закриється. Як вже воно зразу робиться, то вже його зробити
Підсобником буде.
Продати.
по-людськи. Кирпич є.
Я кажу, я йому на пиво
Цемент взяли, завтра мені брат привезе піска, тут 3 відра треба, його багато не треба, щоб заложити.
Ну, завтра дрова привезе, в одвірки.
І буде добре.
Дрова привезе спеціально, в одвірки чисто.
Ще осталося мені таке: штори, тюлі, <clears throat> розетки, ой, ці, да, розетки, люстри якісь почепити, щось таке поробити.
Завтра він тебе щотку пометав.
О, з підлогою. З підлогою теж я сьогодні була, друзі. Дивилася. 400 гривень отакий листок тирсоплити, чи що то стоїть. Мені сюди листів 5 треба буде.
Не надо робити.
Поняли? Тобто, сказати як?
Ну, останеться одна комната.
Я не буду закривати збір, я не буду поки прибирати карту свою з інтернету.
Так надо. Вась, ну останеться одна комната, так.
Хто буде могти, хто скільки зможе, буде кидати, і я буду стягуватися, буду старатися, щоб ще підлогу тут зробити.
Да, що будете. Ага.
Ну, бо така підлога, вона ж не буде з тими дирами.
Оце то так ото так.
Я вже думала, якимись досками тулити, та в мене і досок нема таких, чим я позатулюю.
Видно, 12 тобі.
Поняли як? По-любому треба щось чимось десь закривати.
Вона каже, весь
Це і все.
Анжела каже, аж весь.
<clears throat> Все пошпаклюється, і тут ще й буде шпакльовка рідка розводитися, будуть узори робитися по стінах. Валіком спеціально. Отак. Проводка є, робота завтра почне кипіти. Ну, хлопці і зараз працюють. Деруть бідні ті стіни, як мавпенята. <laughs> Всі білі. Та мій брат, як завжди, зо мною. <laughs> А що, як завжди, десь якась біда, ти біжиш, спасаєш, допомагаєш? Не лишає мене в біді. І Саша біжить, спасає, і Діма, і Таня приїжджала, дерла ті стіни, як мавпочка по тих стінах. <laughs> Вся була в пилюці. Всі вкупки, всім Богу дякувати, всім благодарна. І мама тут була теж 2 дні, сьогодні щось вона не прийшла, не знаю, щось певно зайнята, бо що біжить, а це щось немає її. Так що отак. Бачите. Зараз малі подеруть, проведемо Діму додому. Так що всіх люблю, цілую, дякую, що ви зі мною. Дякую всім за підтримку, за те, що допомагаєте мені грошима. Справді, я лишилася без копійки. Сьогодні теж поїхала, всі гроші віддала. Приїхала, показую до хлопців, у мене лишилося чек і щось там 20 гривень мелочу. Все, всі гроші пішли. Все дороге таке, я в шоці була. Оці кабеля дуже потягнули. У мене електрика, оця, що я сьогодні набрала, у мене пішло до 5 тисяч оце цієї електрики, що це я вам показала. Кабеля, розеточки, включателі, оці, а ще десь три патрона ще взяла. О. Так що з цими цінами, то хай Бог милує. Так що хто допомагає, хто не відмовляється, всім дуже велике дякую. До зустрічі в наступних відео.